Весна. Магазинчики. Кафе. А підемо донизу. Подивимось на бювет, заглянемо в парк трошки. Випав сніг, як бачите. Частина сходів почищена, частина сходів не почищена, але слизько. В будь-якому випадку слизько. А ми вже майже вийшли до бювету. Ще два рази треба спуститися. Ні, три. Три рази спустимось і будемо біля бювету. Кафе, магазинчики. Все це іноді працює. Голуби єдині, хто тут регулярно, щодня, нон-стоп, зранку до вечора. Нікуди звідси не тікають. Голуби найвідданіші прихильники Трускавця. Та? Вони на всіх анонсах концертів бувають. Та? Найвдячніші слухачі. Нічого не пропускають, все запам'ятовують. А дивимось, хто буде найближчим часом. Тоня Матвієнко, Віктор Винник, Сергій Піскун, Тенор з Бельканто, Ярослав Кушина. А такий анонс концертів. Поки що концерти не щодня, але ближче до літа. Концерти у Трускавці будуть знову щодня. Та, подивимось на місто трошки. Так, бачите, без поспіху. Коли трошки снігу лежить, воно веселіше, правда? Та правда, правда. Зразу відчувається, що зима. Бо так кілька днів перед тим було і мінус десять було, і ну, десять, більше як десять день не було, вісім. То було звичайно сім, вісім, п'ять, шість. Але не відчувався той мороз на відео. А зараз, коли лежить сніг, то є розуміння, що та, що це мороз. Що це не плюс ноль, та <laughs> Кришталевий палац. Що навіть трошки сніжок пролітає.
Тут теж спортивний майданчик є, дитячий майданчик. Ну, така широка інфраструктура теж, ну давайте глянемо більш докладно. Ми вже показували, як це все встановлювали, але ніколи не зайве. Подивитися ще раз. Стіл для настільного тенісу. О, тренажери. Тир. Розумію, тир станом на зараз зачинений. Ну, а тим баскетбольний майданчик. Ну, єдине обмеження, що вхід з собаками заборонений, це теж, це теж зрозуміло. От. Баскетбольний майданчик. Там бювет, бачите, тут Кришталевий палац, Весна. В якому місті ще? В центрі можна так зручно грати в баскетбол. Так, тут волейбольний. На той бік волейбол. Поруч тир. Дитячий майданчик, спортивний майданчик. Ну, та є, є вся інфраструктура. Це я зараз серйозно, це без жартів зараз. Я не знаю, де ще так зручно в центрі, біля парку можна чи спортом займатися, чи з дітьми гуляти. Вона є дитяче баскетбольне кільце. Та Едвард з такого ракурсу. О, Едвард і Весна в одному кадрі. Я ще трошки через парк перегуляємось. Я не знаю, як ви, а от я, Вікторія, Лена, Світлана, та, та, можна всіх, всіх і не перечислити. Дуже люблять прогулянки через курортний парк. Насправді це теж мої улюблені відео, особливо коли я не в Трускавці, то в першу чергу <laughs> я переглядаю відео прогулянок з курортного парку. Особливо з курортного порожнього парку. Дуже мені подобається, коли він малолюдний. А так, яку пору року, якщо ви спитаєте, я навіть не знаю. Мені і взимку подобається, і весні, і восени, і влітку. Кожну пору року в курортному парку в Трускавці є якийсь свій шарм, є своя неповторність.
Ну, потічок відтанув. Бачите, поки не було снігу, він замерзав. Зараз пройшов сніжок. Але стало тепліше. Та. Об'єктивно, об'єктивно стало на кілька градусів тепліше. Розтанув потічок. Скульптура мислителя. Ой, бачите, ми вже дійшли до джерела Броніслава. А трохи вище Софія, Марія, Юзя, Емма. Це все вище. Джерело номер три. Броніслава. Да, хвалиться. Та, і тут оцей невеличкий водоспадик з труби. Теж коли були морози, ми вам показували відео, він замерзав. Там було так цікаво, гарно. Я не знаю, чи він зараз десь теж замерзлий, але підійдемо ближче, ви побачите самі. Можна буде переконатися. Чи він далі замерзлий, я думаю, що він відтанув вже. Тому що кілька днів було, було кілька днів тепла, плюсової температури. Перш ніж випав сніг. Та, і далі справа, бачите, ті. А ні, бачите, не, не відтанув ще до кінця. Ще не відтанув, ще ви побачите ці бурульки, які намерзли. Їх менше вже було більше, звичайно, тих намерзань. А далі праворуч цей банер з зеленими деревами. Якийсь хоче нам сказати, що весна у будь-якому випадку буде. Весна прийде. Скільки би не тривала зима, буде весна і літо. Лавочка для закоханих. Матір Божа. Ай. Зелений ліс. Посеред зими.